22 лютого 1944 року. День визволення Кривого Рогу. Після довгих місяців окупації місто повернулося до життя. Війська 3-го Українського фронту, 37-ма, 46-та армія та 17-та повітряна армія звільнили місто від німецько-фашистських загарбників. Це була важка, кровопролитна битва, але вона принесла свободу. Минуло 81 рік, і знову Кривий Ріг на передовій боротьбі. Сьогодні ми протистоїмо новому агресору – Росії. Як і тоді, українці боронять свою землю. Як і тоді, ми єдині. Ми пам'ятаємо подвиг визволителів 1944-го. Ми вшановуємо героїв сьогодення, тих, хто тримає небо, землю і серце України. Кривий Ріг – місце незламних. Україна вільна. Слава визволителям, слава захисникам, слава Україні!